Чому жінки і чоловіки в відносинах завжди перебувають в конфліктах? І скажу вам чесно, це нормально, тому що ми пропрацьовуємося через один одного. Ми, ну, ми маємо це робити, бо ми не лише матеріальні, ми не лише складаємося з гормонів, ми складаємося з нашої душі. І кожна наша душа, вона намагається нас підштовхнути до нашої місії. А щоб знайти нашу місію, ми маємо знайти істинний зв'язок з самою собою. Кожна людина має знайти спочатку зв'язок з собою. І через конфлікти наша душа очищується. І ми шукаємо, що взагалі нам треба в житті. І виявляється, що в дійсності нам не дуже потрібні відносини. Нам не дуже потрібні відносини з самим собою на першому місці. Тому так.